Ну, справді цікаво подивитись, що ж вони там придумали. Дроп нового футбольного симулятору під назвою U F L. Можливо, хоч хтось зможе нав'язати конкуренцію eSport. Konami, на жаль, відляпались повністю. А колись були часи, що Pro Evolution виносили FIFA просто в одні ворота. Кріштіану Роналду на обкладинці! Клац. Блять. Чекаємо. Окей, йдемо далі. Так, одразу нам пропонують налаштувати схему. Ну, давайте нічого не будемо вигадувати. чотири чотири два, класика. І отут уже ми можемо ознайомитись більш-менш з інтерфейсом. Так, нам пропонують вибрати капітана. Знаєте, що мені одразу сподобалось? Одразу сподобалось. Менюшка не лагає, пацани. Це те, чого не вистачає FIFA. Ладно, давайте візьмемо Інкса. Ну, поки що це виглядає непогано. Інкс на Ф Р В і хоч когось ми знаємо. Е, більше ми нікого не знаємо. Збоку це дуже непогано виглядає. Локальний матч, є Монако, є Порту, тут взагалі тридцять команд. Донецький Шахтар! Оу! А Динамо є? Титанс, Еф Ка, Кепітал. тридцять команд, із них тільки один, два, три, чотири, п'ять. п'ять реальних клубів. Що це за команда Adidas F K? Я думаю, можливо, там будуть легенди зібрані. А, ну да, ми бачимо Белінгема, не хочу проти них грати. По формам порядок. По формам все окей. Питань немає. До речі, друзі, стосовно форм. Хто ще не знає, у мене є свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати футбольну форму улюбленого клубу. Ми можемо дістати майже все, що вам потрібно. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це там є. Переходьте, посилання залишу в описі. О, мені чорна подобається шахти, а тут це все дуже схоже на FIFA, але виглядає краще. От, чесно кажучи, виглядає це краще. Кевін шістдесят вісім, Сікан сімдесят чотири, Зубков сімдесят три, Судаков сімдесят шість. У нього найвищий рейтинг, як ми бачимо. Цікаво також буде подивитись на фейси. Міні-фейси, як ми бачимо, у всіх присутні. Ну, не так багато команд, тому це й не дивно. Ну, типу, він стає, але він там не зможе відіграти. Бля, а що ж таке? Що в них один ЛЗшник, тільки і все. Схемам, по тактикам. Ну, по тактикам також, пацани, це все як і FIFA. Мені подобається те, що все максимально просто. Зараз вони дуже багато чого намудрили. Мені хочеться пограти, покайфувати. Вони там тулять просто футбол-менеджер. Давайте п'ять хвилин. Давайте на середній. Так, є в нас низька, середня. А, тільки середня і низька. А чому немає хардкору? Давайте окей, на середньому пограємо. М'яч. М'яч один. Так, по стадіонам. Стадіон один чомусь. Ну, не можна вибрати. Я сподіваюся, що це не Судаков.
Десятий, це Судаков. Загрузка, все це good. Реально, все це нормально. Виглядає все це як FIFA п'ятнадцять, можливо шістнадцять, виходячи з графіку.
Лучше посмотреть матч U F L. Футболке. Не отвлекает от футбола.
Так, ну облич немає, да. Степаненко. Ну да, Степаненко, на жаль, на жаль, немає облич взагалі в жодного футболіста донецького Шахтаря. В всякому випадку, поки що я не бачу, от Сікан. Ну, не похожий він на Сікана. Дивимось, як воно буде далі. Поїхали так з пасом.
Начинается матч.
Керування таке саме, як і в фіфці. А якщо ми таку передачу віддаємо на Кевіна, Кевін заходить!
Спокойно у нас матч.
Бий! Кевін!
Опасно, мяч
Кевін! А мені сподобалось те, як відіграв голкіпер. Так, це підкат.
Ули прессинг, мяч покидает штрафную.
Це у нас відбір, все зрозуміло.
И теперь в контратаке держит мяч, делают передачу, но ни к чему эта распасовка не приводит.
Та, друзі, керування, як і в фіфці звичайній.
Да, через центр развивается.
Хорош. Запускаємо. Треба встигнути. Хорош, Зубич. Подачі. Як ідуть?
Нужен навес.
Якісь вони автоматичні тут. Е, мені цікаво, гра вийшла тільки на PlayStation, чи вона є і на П К? Якщо вона є на П К, то в цілому, в цілому погамати це можна.
Мяч уже в штрафной, он руководит. Мяч у игрока
Якщо у вас слабенький П К.
и бьет.
Так, з ударом поки що. Треба ще дивитись, розбиратись. Ну, закидушечки також непогано, красиво летять.
Пас на
Як він віддав цю передачу, Зубков проходить, робить легесенький навіс через себе, Сікан прям в обличчя йому влучає. Таке відчуття, наче це Нойер на воротах.
вратарь. Судьи. Он оглушил игрока, и тот высказал все, что думает о
Удари не відчуваються. От він б'є по воротам, і я якось не відчуваю цей удар.
и удалил игрок любительской команды стал известен далеко за пределами.
Начебто анімація непогана голкіпера. Ну, треба ще дивитись. двадцять дві хвилини відіграли. Поки що, друзі, у нас рахунок нуль нуль. Моменти і були і у нас, і в опонента. Але поки що забити нікому не вдається. Хорош!
Я обнаружил. Мяч
Nice! Хорош, Кевін! А ну, закладуй в дальню.
игрок.
Ах ти, Кевін, Кевін. Зубков і на подачу.
Соперника.
Ай, непогано! Ай, непогано! Це було вже красиво! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як він подав, як він вистрибнув з-під захисника. Це реалістично. Голкіпер не зміг зреагувати, хоча б можна було би краще відіграти.
Мяч у него можно играть.
Зубков! Хорош! Ну, трішки не те я хотів зробити.
Вратарь
Трішечки дерев'яно, але пофанитись можна.
сразу не проиграла. Отличный перехват. Пас.
Ай, красень! Кевін? Кевін? О, тут ми зараз будемо вирішувати.
Есть удар. Браво, голкипер!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не хотів одразу добивати.
Удар на перерыв.
Ну що ж, друзі, перший тайм, рахунок один нуль, мінімально ми перемагаємо. От що дуже сильно кидається в очі, так це нереалістичність газону. Давайте Степаненка поміняємо на Назарину. Випустимо Коноплю. Так, другий тайм я хочу ще забити. Сікан трішечки впирається в текстури.
Невидимі.
Игрока атаки.
І! Якісь такі черпаки летять. Ну, треба було. Треба було спалити.
Судья продолжить атаку.
Подивитись взагалі, як тут анімації відпрацьовують. На фолах так Криськів.
Мяч у левого центрхава.
Розганяється. І туди. Ось! Ось вона відкриту зону! Не вдається влучити. Жовту картку показує.
Назначает штрафной.
Так, є. Є жовта.
Здесь еще желтая карточка.
Це Бондар усатенький.
Судья все рассудил.
Є з цим певні проблеми. Давайте подивимося, як тут працюють одинадцятиметрові, якщо я зможу його збити.
Получается добраться до мяча.
Не зміг. Кевін, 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 Кевін! Судаков. О! Отут я вже відчув удар.
Бил мяч на угловой.
А от бачите, все одно якось текстурка така кривувата. От така сама історія була в FIFA дві тисячі п'ять.
Загрузка вперед. Подает он.
Механіка кота. Вихо! Сікан сьогодні в ударі! Нічого собі він валить як! Так, дивимось. Подача, голкіпер виходить, помиляється і добрий день.
Получился.
Я б назвав би це FIFA дві тисячі шістнадцять, але на Unreal Engine.
Мяч на левом фланге.
Ну, от бачите, Азаров пробиває слабше. Якщо виходить під удар Судаков, під його робочу ногу, то летить непогано. В цілому, як і повинно бути в футбольних симуляторах.
Мяч отобран. Правый с мячом.
Назарина, а Назарина чомусь темношкірий, ні?
Мяч у игрока атаки.
Ой-ой-ой-ой, момент. А голкіпером побіг.
Полузащитник.
Просто подивлюсь, як вони будуть реагувати. Будуть бити чи ні? Понятно.
Вратарь уверенный.
Ну це середній рівень складності. Я хотів би вище спробувати, але його щось немає.
Правый центральный с мячом. Александр Зубков разворачивает контратаку.
Не знаю чому. Пойдет.
Мяч на левом фланге атаки.
Кевін. Кевін сам.
Как здорово он работает с мячом.
Забивай.
Нужно бить.
Спокійно. Влітає третій.
Гол, и уже на...
Ну от зі святкуваннями все в порядку. Мені це подобається. Зубков.
Работает с мячом.
Сильно. Ого! Навіс. І Назарина! О! Голкіпер! Криськів!
Все,
Непогано. Ну, прикольно, друзі, пофанитись можна. Але зайти в таку гру, ну, я не знаю, наскільки разів це. Можливо, в онлайні буде куди цікавіше. Зараз зайдемо, подивимось. Тут а у нас тринадцять мільйонів, він стоїть двісті чотирнадцять Куртуа, наприклад, мільйонів. Вірджил Ван Дейк двісті шістнадцять. А е, Мішка Мудрик. Є Мішка Мудрик, тільки вже застаріла інформація, хоча рейтинг його вісімдесят. Коштує майже тридцять мільйонів, у мене таких грошей поки немає. О, ця темка з манекенами дуже непогано виглядає. Тут можна змінювати стиль своїх гравців. Ну так, да, кастомізація йде на певному рівні, але все ж таки вона присутня. Того ми й могли вибрати один стадіон, тому що в нас був тільки один стадіон. Ми ще тут можемо... А, тут преміуми, як в World of Tanks. О, як виглядає! Дивіться. Донбас Арена. Це стадіони тих команд, які зараз доступні в грі. Дивіться, яка форма в Монако. Це виглядає набагато краще, ніж FIFA. Якби фівку завезли от подібне, ну не кайф, мало цих команд, мало цих форм. Так, буци також можна купувати.
Хочеш щось змінювати? Плати грошики або заробляй ці самі валюти. Як на мене, любому футбольному симулятору конкурувати з еф ка, ну, буде дуже складно без ліцензії. О, ну це круто виглядає. Куба, Теремія, ну, тип заряджений.
Время футбола при U F L.
Куні Парк, поїхали. Це, походу, нереальний опонент.
Иду.
Над жодним його футболістом немає маркера керування.
И теперь
Жахнемо зараз цього парнягу.
мяч в штрафной.
У, дядь.
Он соперника.
Добре, де... Забив. Я думав, вже тут не влучить. А я вірив в цього типа. Яка подача, вирізаємо головою туди.
А же неплохо для начала.
Прийми.
Будем внимательно следить за Есть гол.
Бух! Погодьтесь!
Отличает.
А виглядає то як? Треба футболочка, пацани, дзвоніть.
Хороший мяч получился. Все он в этой ситуации сделал.
Гепс! Якщо вийти. Окей, технічну поразку нам зараховують, але СОП, ну, взагалі ніякий, мені не цікаво з ним грати. Є така темка, як Showdown. Це типу вікенд ліги за п'ятнадцять матчів. Чим більше ти переможеш, тим краще тобі буде бонус. Але тут треба перемогти в п'ятнадцять з п'ятнадцяти матчів. А-ха-ха-ха. Тут грати треба тільки з преміумом. Я не з такої сім'ї. Знову нас зустрічає Куні Парк.
Вечер не уже было несколько классных матчей, так что и от этих команд.
Ану лонги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Голкіпер ще бий! Бум! Навіс. І через себе можеш? Бубу! Ще!
Мяч.
Бубу! Але, друзі, подібна графіка, вона вже, напевно, телефоном програє.
Эмболо.
Погодьтесь.
Отличный контроль мяча.
Дальню просив же!
Удар нужен.
Я не розумію, чому, але кидає нас на ботів. Я так зрозумів, що на першому цьому дивізіоні кидає тупо на ботів. Грати проти комп'ютера, ну це така собі історія. До речі, якщо ми не можемо купити Мудрика, то ми можемо купити не Мудрика. Наприклад, Забарний. тридцять сім мільйонів! Хера, братела. Миколенка в цілому купити можна, але все одно не вистачає. А, все, нормально, живий опонент. Нарешті.
Пас матч
Халілуя!
Потерян мяч.
Хорошо. Хорошо.
Мяч у левого.
І на третього. Ой! Ху! What's up, man? А далі ший. Ой-ой-ой. І туди, в дальню. Красиво.
Атакуют по центру.
Я ж не лох викидуватись на опонента.
Есть поддержка в атаке.
Хорошо.
Пробить надо.
У нього приклеївся м'яч!
Внимательно нужно играть. Мяч очень близко к воротам.
<laughs> Це він, походу, буде лівати. До речі, за перемогу апається рейтинг моїх футболістів. Ну, з живими людьми куди цікавіше грати. Як FIFA дві тисячі п'ять. Пробуємо.
Разыгрывать мяч. Пробил.
О! Нічого собі! Це я забив! Це Інк знову дав! Диви. Бенч! Добрий день!
Не дает играть.
Пенальті! О, він як п'яний бігає. Ну, так і знав, що, сука, курва, по центру дасть. От пенальті навіть краще, можливо, ніж FIFA.
Исполнение. У вратаря нет.
Так, ми швидесенько обмінялись забитими голами.
Более половины игр выиграли. Да, они на хорошем ходу.
Нормально. От чесно вам скажу, гра точно має право на те, щоб її опробувати. Я впевнений, що свого гравця вони знайдуть. Звісно, якщо ви катаєте активно фівку, то тут питання, нащо вам грати в щось інше. В те, що ну прям поступається фіфі.
Мяч близко к воротам, это шанс забить.
Нащо вам грати в щось інше? Ой-ой-ой, які мені подобаються ці виходи. Су... Ворота стань, стань, бля. Блядь, добігався. Нічого, в другому таймі я його уграю. Окей, два-два.
Показывает уже.
Ох, які передачі. Куди ти ковиряєш? Хорош. Не хорош. Та ну come on, дядь, ну. Oh my God.
Браво, голкипер!
Забий ще.
Хороша передача.
Інк. Пу! Який же він сильний.
Смотрим на гол еще раз. Исполнение на уровне. Точно видел, куда.
О, дядь. О, дядь.
Мяч в штрафной, можно обострять.
Ай!
Навешивать надо.
Чу. Що я можу сказати? Пацани, в цілому в цю гру грати можна. Пофанитись точно варто. Чи зможе вона на довгій перспективі підтримувати інтерес, ну це вже питання. Наприклад, мені вистачає поки що FIFA. Щось інше в найближчий час, ну навряд зможе прям витіснити цю гру. Але, але все можливо. Якщо ви вже грали в U F L, пишіть обов'язково свої відгуки. Якщо ще не грали, грайте, якщо є така можливість. Потім відписуйтесь. Всім вам дякую за перегляд цього відео. З вами був play Jackson. На все добре.
Осінь, а слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму.